Що спільного між людьми, які живуть, наприклад, у Черкасах, Кіровограді та Севастополі, крім того, що столицею усіх цих міст є Київ? Етнографи, історики та психологи кажуть, що усіх цих людей об'єднує українська ментальність. Вона мало досліджена, проте саме вона відрізняє нас від решти громадян світу. Українці самі про себе склали чимало приказок. Етнограф Олексій Доля каже, більшість з них відображають реальність характеру справжнього українця. Він переконаний, що більшість цих рис дотепер залишилися в нас. До прикладу, 2/3 міських жителів мають городи та дачі, на яких садять картоплю та овочі.
Люди, які вже в місті, які вже в третьому поколінні чи навіть в четвертому, вони вже міські, але разом з тим все одно їх до землі тягне. Я теж, оскільки вже живу в Києві, працюю, все одно я дуже люблю поїхати попрацювати на городі з таким задоволенням. Я можу, потім буду 2 дні відходити, але я день на городі, якщо я зайду, я на ньому буду працювати.
Про українську гостинність та відкритість не говорить тільки лінивий.
Коли я їжджу по експедиціях, і багато ще де це збереглося. Заходиш, тебе зразу почастують, запитають, чи ви хочете пити, чи ви хочете їсти, посадять за стіл, але потім вже будуть з тобою говорити. Тобто оця гостинність, оця відкритість, вона є.
Побачити цю гостинність та чуйність можна і в великому місті. Ось у Києві люди йдуть у метро. Зауважте, притримують двері та оглядаються, чи не вдарять когось. Цьому особливо дивуються жителі великих мегаполісів інших країн. Наприклад, у Москві цього просто немає, адже людина в першу чергу думає про себе. Хоча про себе українці теж не забувають.
Это хоч не з'їм, так понадкусую. Это как раз вот ментальность центральной Украины, где вот эта полтавская галушка, знаете, когда склонность к ведению частного хозяйства, где более высокая ценность частной собственности.
Будем з хлібом на столі і з достатком у дворі, будем свинки годувати, будем салом торгувати.
Як не намагалася радянська влада викорінити дух підприємництва, так це їй і не вдалося. Європейці звикли купувати харчі в супермаркетах, а наша практика – йти за продуктами на ринок для них дивина. В Європі неможливо, щоб людина ось так прийшла і торгувала своєю городиною з землі без жодних документів. А ми віддаємо перевагу саме таким продуктам. І як би міліція не намагалася навести лад в стихійній торгівлі, це, здається, неможливо в принципі. Адже українець дасть, що підкорюється, але все одно робитиме по-своєму. Олена М'ячина більше 10 років працює журналістом, спілкувалася з представниками чи не всіх континентів та об'їздила усю Європу та Росію. Каже, відмінність українців помітна неозброєним оком.
В українців є така риса. Спочатку перша реакція на будь-що – це неможливо. Потім подумав, подумав, і все стає можливим.
В інших країнах ні, особливо в Європі. Якщо там є інструкція, є певні кроки, які ти маєш робити або не робити ніколи. І це вже, якщо неможливо, це неможливо. І це завжди радує, тому що українці знаходять шляхи для того, щоб розв'язати ситуацію, розв'язати проблему.
У нас бунту не може бути. І це дійсно це риса характеру. Чому ще? Я не знаю, мені здається так, що є така помовка «моя хата з краю, нічого не знаю». Оце надзвичайно характерно для українців, передусім як сільської нації.
З одного боку, це рятувало людей, які жили на дуже красивій землі, яку постійно намагалися загарбати. Україну вже давно ніхто не загарбує, але звичка залишилася. Ось депутат Луганської міськради Роман Ландик. Він у кафе накинувся та жорстоко побив дівчину у всіх на очах. Відвідувачі роблять вигляд, що не помічають, їхня хата з краю. Хоча, з іншого боку, для традиційної української жінки характерно відстоювати свої інтереси самостійно. Сліпого підкорення чоловікові в Україні, як це, наприклад, є в Росії, не було ніколи.
От як чоловік наслухається, то можна і ціпом.
Українці спокон віку нація хліборобів. Людина житиме на своєму хуторі, нікого не чіпатиме до того часу, поки її саму не зачеплять. Індивідуалістам по своїй суті тому і так важко об'єднуватися з кимось, а тим паче комусь підкорятися. Тому тільки в українців є приказка: де два українці, там три гетьмани.
Якщо людина самодіяльна, якщо вона може відстояти себе в індивідуальній боротьбі, то вона хоче бути попереду в цій боротьбі. Це зрозуміла річ, особливо це стосується інтелігенції, тобто людей, які, ну, які такі лікті у них, що вони один одного чіпляють ліктями.
Більше половини українців не збираються залишати свою батьківщину, щоб шукати кращого життя за кордоном, каже Станіслав Кульчицький. Люди привчаються покладатися знову тільки на себе. Психолог Ольга Любченко додає, те, що в Україні так багато складностей, допомагає нації. Як це не парадоксально, але найбільша кількість самогубств за статистикою у країнах Бенелюксу.
До тех пор, пока человеку есть с какими внешними объектами бороться и что преодолевать, психика становится более здравой. И в этом отношении то, что мы страна и нация, в которой еще не настолько структурированы все эти процессы, и нам есть к чему двигаться, это гарантирует большую психологическую здравость нации, нежели те страны, в которых уже Очень развита так называемая демократия или развит социальный уровень обеспечения населения.
Українці звикли до проблем та складностей. Їхню землю завжди хтось намагався завоювати. Але саме це привчило людей до стійкості та життєвої мудрості, коли краще перечекати, ніж вступити у відкрите протистояння. Ситу зиму гарантує багатий врожай, а не багато друзів. Якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам. Тетяна Кохоцька, Андрій Радченко. Підсумки тижня.